Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні хочу представити до вашої уваги квартиру однокімнатну в ЖК RiverStone. Давайте почнемо з кухні вітальні. Тут у нас знаходиться базова техніка, холодильник, варильна панель на чотири комфорки, чайник, е, також є посудомийна машина, що зараз дуже є суперський, духова шафа для випікання своїх пиріжків, <laughs> кава-машинка та, боже, мікрохвильова піч. Давайте подивимось далі. Тут у нас знаходиться двохспальний диван для розміщення друзів або ж просто посидіти, потусити перед телевізором та пограти в песочку. Як бачите, тут доволі просторно, можна і потанцювати, і покайфувати. Подивимось вид з вікна. Як бачите, у нас вид з вікна на Дніпровську набережну та частково в двір. Чим є базове ще, також є кондиціонер. Кондиціонери тут встановлені в двох кімнатах, як в гостьовій, так і в спальній. Зараз перейдемо до санвузла, де у нас знаходиться і ванна, бойлер і душ, що є бонусом. Також хочу підмітити, що пральна машина з режимом сушки, що є доволі таки приємно. Зараз ми переглянемо гардеробну кімнату, де можна розміщити свої речі, як потрібні, так і не потрібні. Що ж, і остається головний штрих нашої програми – це спальня кімната. Спальня кімната у нас з двохмісним ліжком та місцем для роботи або чогось такого. Чи просто посидіти, покайфувати. Бонусом, як я казав, є кондиціонер та велика шафа. Тут ми можемо зберігати як верхній одяг, так і якісь ще речі, які вам потрібно буде. І другий розділ у нас складається з поличок та комоду, так сказати. Все, дякую вам за увагу, запрошую вас на перегляд і було приємно з вами познайомитися.